Ну а на Львівщині тим часом закінчується збір урожаю. Уже зібрано понад вісімсот тисяч тонн ранніх зернових культур. На черзі пізні культури, а це кукурудза, соняшник та гречка. Цьогорічний урожай в порівнянні з минулорічним, запевняють аграрії, більший. Також землероби уже готують землі до посіву озимих культур під урожай дві тисячі чотирнадцятого року. Прогнозують задіяти більше двохсот тисяч гектарів. Кажуть, ріпак уже посіяли. Агрономи запевняють, щоб був добрий урожай, потрібно якісне насіння, вчасне внесення міндобрив, сприятлива погода та, в першу чергу, дбайливе ставлення.
Озимий ріпак вже повністю засіяний. Розпочинаємо, завершуємо вже на завершенні підготовка ґрунту під інші зернові культури. Десь десятого вересня ми почнемо сіяти озиму пшеницю, озиме овес, озиме, озиме жито. Підготовка йде нормальними темпами. І, як кажуть, погодні умови нам сприяють.